Доброго дня! І так, в попередньому відео ми показували доклад заступника міністра соціальної політики, де вона розповідала про те, як пройти відеоверифікацію пенсіонерів. А в сьогоднішньому відео я би хотів надати вам інформацію знов же слів заступника міністра соціальної політики, де вона каже, що якщо ти не знімаєш пенсію, то нарахувань пенсії в результаті надалі не буде. І в цьому відео я би хотів надати вирізку якраз заступника міністра соціальної політики, де вона про це каже, і трошки розповісти про цю норму закону по пенсійному законодавству. Поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Українцям розповіли, у яких випадках їм можуть перестати нараховувати пенсію та як потім це відновлювати. В Україні можуть припинити виплату пенсії, про це розповіла заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак в ефірі телемарафону. Однак Марчак підкреслює, що якщо нарахування припинено, це не означає, що пенсіонер позбавлений виплат. І далі я би хотів надати вам вирізку з докладом цього заступника міністра соціальної політики, де він розповідає про оцей нюанс призупинення нарахування пенсії. І відразу хочу сказати, що якщо ви не знімаєте пенсію своєї пенсійної картки на протязі 6 місяців, то на сьомий місяць вам призупиняють нарахування пенсії. Але це не означає, що вам не будуть надалі виплачувати пенсію. Ви можете відновити нарахування та виплату пенсії, звернувшись в будь-яке регіональне відділення пенсійного фонду, і вам відновлять нарахування пенсії і виплату, і виплатять ту пенсію, яку ви не отримали за попередній період. А тепер давайте перейдемо до самого відео.
Дар'ї Марчак, першої заступниці міністра соціальної політики України. Дуже дякуємо, що до нас долучаєтесь, пані Дар'я. Отже, в Україні можуть припинити виплату пенсії людям, які не знімали з пенсійного рахунку свої кошти протягом 6 місяців. Розкажіть, будь ласка, що це за механізм, чи це поки що пропозиція, чи такий механізм ось-ось запрацює?
Я б навпаки хотіла всіх заспокоїти і сказати, що насправді механізм працює вже давно, вже багато років. Це постійна практика того, як працює система соціальних виплат і пенсій. А зараз ми якраз працюємо над тим, щоб послабити і зробити цей механізм простіший і адаптований для тих громадян, які сьогодні знаходяться за кордоном або, наприклад, в зоні бойових дій, у яких є проблема з реалізацією цього механізму. Тому За чинним законодавством справді діє норма, згідно з якою, якщо протягом 6 місяців людина, пенсіонер не знімав гроші зі своєї картки, ми не знаємо, що з цією людиною могло відбутися. І тому для того, щоб гроші платників податків, платників єдиного соціального внеску не сплачувалися в такий спосіб, що потім вони просто лежать і не використовуються ніким, ще кілька років тому було запроваджено ось, власне, цей механізм.